Український чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик вкотре довів, що є не лише видатним боксером, а й людиною з широким світоглядом. Окрім підкорення світового боксу, він зробив значний крок у науковій сфері. Тепер Усик офіційно має ступінь доктора філософії. Українському чемпіону присудили цей почесний науковий ступінь у галузі права. Свій захист дисертації він успішно провів у стінах Харківського національного університету внутрішніх справ.
Шановний голово, шановні рецензенти, офіційні опоненти та присутні. На ваш розгляд подано дисертацію, в якій наведено теоретичне узагальнення і нове вирішення наукового завдання визначення сутності та особливого міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту.
Що ж, тепер перед нами не просто боксер-чемпіон, а доктор філософії Олександр Усик. І, можливо, ця дисертація – це підґрунтя для політичної кар'єри в майбутньому. Хто знає.